Благоустрій проводиться на всіх територіях кладовища за, за винятком місць, яких досі небезпечно. В першу чергу це кладовище номер сімнадцять. На ньому досі знаходять вибухові предмети і є загроза дистанційного мінування. Також закриті кладовища номер тринадцять, п'ятнадцять та польський меморіал. Е, Закриті за рекомендацією Головного управління Д С Н С України в Харківській області. Було візуальне обстеження сімнадцятого кладовища, але цього е, недостатньо, тому що після обстеження все, все рівно знаходили вибухові предмети. Тому ми відкриємо після детального обстеження, надання документів щодо можливості відвідування кладовища. Обстежувалось, була візуальна тринадцять, ну, всі кладовища, які були зазначені як після прильотів, візуально були обстежені, але не детально. Візуальне обстеження це не дає права для нам, для наш, для відвідування кладовищ. Зараз складне, ну ви ж знаєте, складне зараз становище на в місті. Тому візуально було проведено, чекаємо більш детального обстеження кладовищ, які закриті. Інші кладовища, крім тих, що я назвав, відкриті для відвідування, але всі повинні пам'ятати, що на даний час велике скупчення народу є небезпекою для людей. Тому це на увагу відвідувачів.